Більше 25 тисяч кримчан уже отримали російські паспорти. Ще 75 тисяч жителів півострова заповнили відповідні формуляри та передали документи до російських компетентних органів на отримання російського громадянства. Це дані оприлюднені чиновниками Федеральної міграційної служби Росії. А от відмову стати російським громадянином, кажуть, там написали лише одиниці. Серед людей ширяться чутки, що за вірність Україні треба буде платити мито. Російські паспортисти це спростовують і радять скаржитися у компетентні органи. З іншого боку, на півострові мешкає близько 2 мільйонів людей і 100 тисяч бажаючих стати росіянами – це лише 5% від усього населення Криму.
Вопрос с подачей заявлений о том, что человек хочет остаться гражданином Украины, это его право. И подать он может в любое подразделение Федеральной миграционной службы, которое уже работает полным ходом. Никакая, никогда госпошлина не взималась, не взимается и взиматься не будет.